Отже, сьогодні, шістнадцятого червня, стало відомо, що Ес Бе У вполювала нібито ще одного причетного до вбивства російського екс-депутата Дениса Вороненкова. У Павлограді на Дніпропетровщині є відомості, що затримали колишнього лідера місцевого правого сектору Ярослава Тарасенка. Прокуратура провела обшук у його будинку, а самого підозрюваного вже доправили до столиці. Водночас цивільна дружина Ярослава Тарасенка заявляє, що її чоловік до справи Вороненкова не причетний. Станіслав Фещенко з'ясовував усі обставини.
Обшуки в Павлограді, вулиці Ушинського та Комарова. Щойно в цьому будинку затримали Ярослава Тарасенка, колишнього очільника Павлоградського осередку правого сектору. Під під'їздом його побратими. Один з них коментує подію.
Приїхали люди не з Дніпра, а з Києва. Ви бачите тут бійців Альфи. От. Київська прокуратура проводить обшук. Конкретно по якій справі ми ще не знаємо. От, поки що ухвалу суду не бачили.
Власне, ось санкція Голосіївського суду Києва на слідчі дії. Ярослава Тарасенка підозрюють у причетності до вбивства екс-депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова.
З метою виявлення відомостей про обставини вчинення кримінальних правопорушень, відшукання вогнепальної зброї, засобів зв'язку, записів щодо переміщення потерпілого, грошових коштів, отриманих за вбивство Вороненкова Д М.
Екс-депутат Держдуми Росії Денис Вороненков втік від переслідування Еф Ес Бе до України. Як кажуть експерти, він міг багато розповісти про те, як Путін організовував анексію Криму та війну на Донбасі. Та Вороненкова застрелили двадцять третього березня у середмісті Києва. Кілера убив на місці охоронець Вороненкова. Згодом силовики назвали ім'я убивці – Павло Паршов, колишній нацгвардієць, завербований російськими спецслужбами. Це таємниче поховання Паршова в Павлограді двадцять восьмого березня. Десяток знайомих, труна під чорно-білим прапором і епітафія, написана рунами. Тоді ж виплила інформація про його начебто спільника, який чекав у машині, але втік – Ярослав Левенець. Дружина сьогоднішнього затриманого каже, Тарасенко міг знати обох, але до вбивства не причетний.
Ми знайомі з Ярославом Левенцем, він також доброволець, він також, ну, він чудова людина. І я впевнена, що він також не може бути причетний до цієї справи. Паршов, наскільки я знаю, він родом з Павлограду, тобто, можливо, можливо, вони десь і зустрічались або на фронті, бо він також був військовий, або, можливо, навіть в Павлограді.
Надія Горянська вважає, що затримання її чоловіка – це спроба тиску на патріотів. Вона приїхала до Києва, щоб знайти Ярослава. За останньою інформацією, він у слідчому відділі прокуратури на вулиці Антоновича, чекає суду і запобіжного заходу. Якось поліція вже затримувала Ярослава Тарасенка восени дві тисячі п'ятнадцятого. Мама каже, нічого і досі не доведено.
Йому інкримінували якісь там пограбування, розбій, грабеж і все таке. Не закрита справа, розумієте? І не зняли звинувачення, і не сказали, що вибачте, помилилися. Цього немає, не відбулося.
За попередніми звинуваченнями, тоді Тарасенко півроку провів у СІЗО, та його відпустили.
Станіслав Фещенко, Ольга Павловська, Сергій Кисельов, Спецкор два плюс два.